Ви отримали лист із пропозицією дистанційного оформлення кредитної картки від DeltaBank? Вітаємо! Ви тримаєте у руках неймовірно цікаву пропозицію. Оформлення особливої кредитної картки без походів до відділень, зайвих документів та марнування часу. У листі ви знайдете наступне: буклет з інформацією про картку, анкету, заяву оферту, тарифи, безпосередньо саму кредитну картку та конверт зі зворотньою адресою. Отримати кошти на картці дуже просто. Вам необхідно заповнити лише два листи. Перший лист – анкету клієнта та заяву на відкриття поточного рахунку. На звороті підписати умови користування кредитною карткою. Другий лист – заяву оферту, яку банк надсилає вам у двох екземплярах. Свій екземпляр, примірник клієнта, ви залишаєте у себе, а інший примірник DeltaBank ви надсилаєте до банку. На його звороті розміщено тарифи на обслуговування платіжних карток, які вам слід уважно проглянути та у разі згоди підписати. Серед документів ви знайдете конверт для зворотнього зв'язку. Покладіть до нього заповнені та підписані заяву оферту, примірник банку з тарифами і анкету з умовами. Та вкиньте конверт до найближчої поштової скриньки Укрпошти. Як тільки банк отримає та перевірить ваші документи, співробітник банку зв'яжеться з вами і повідомить рішення, суму встановленого ліміту і навіть поділиться деякими секретами використання картки. Раді бачити вас в колі наших найкращих клієнтів.